Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Продовжуємо рубрику «Сніданки на вікні». Показую експрес-рецепт на дві персони. Нам знадобиться шматочок авокадо, у мене четвертинка, одна невеличка помідора сливка, зовсім декілька капель лимона і пів цибулинки, наприклад. Авокадо я розминаю за допомогою виделки звичайної. Помідори дрібненько нарізаю, цибулю також дрібно-дрібно, лимонний сік, сіль, перець чорний, свіжопомелений. Все додала і заправляю трошечки оливковою олією, або ви можете йогурт, якщо вам потрібен низькокалорійний сніданок, бо олія ж має чимало калорій. Перемішуємо гарненько, готуємо тости. Підсушую шматочки багета лише з одної сторони, яка знизу, а зверху все рівно ця паста дуже соковита, волога, все рівно пропитає, просочить наші бутербродики. Якщо ви великий любитель часнику, то, будь ласка, з тої загорілої сторони підсмаженої можете потерти часничком злегка.